Первісна чорна діра, можливо, вивільнила найвищу енергію, яка коли-небудь знайдена. Нейтрино з глибини космосу, первинні чорні дірки та таємниця темної речовини. В останні роки фізика частинок переживає період захоплюючих відкриттів, і одним із найбільш інтригуючих є виявлення нейтрино з безпрецедентно високою енергією. Ці частинки привидів практично не взаємодіють із звичайною речовиною, проникають усього, але, ловучи їх, вчені отримують унікальну можливість заглянути в найбільш віддалені куточки Всесвіту. Останні дослідження щодо походження цих нейтрино висунуть сміливу гіпотезу: їх джерелом може бути первинні чорні діри, залишки епохи, одразу після Великого вибуху. Як хтось, хто давно цікавиться астрофізикою та космологією, я не можу не захоплюватися сміливістю та витонченістю цієї ідеї. Він поєднує в собі кілька фундаментальних питань, які десятиліттями окупували вчених: походження суперенергетичних нейтрино, природа темної речовини та тестування теорії випаровування чорної діри. Первинні чорні дірки – забуті діти Великого вибуху. Ідея споконвічних чорних дірок, ПБХС, виникла в 1970-х роках і по суті припускає, що в ранньому всесвіті, коли щільність речовини була колосальною, крихітні чорні дірки могли утворюватися. На відміну від зоряних чорних дірок, які утворюються від обвалення масивних зірок, первісні чорні дірки можуть виникати з коливань щільності в ранньому всесвіті. Ці коливання можуть призвести до утворення регіонів крайньої щільності, які потім обвалилися в чорні діри. Розмір їх у інста може змінюватись від мікроскопічного, менш атома, до відносно великих, з масою, порівнянною з масою лося, як зазначають дослідники. Важливо розуміти, що ці предмети, якщо вони дійсно існують, є кандидатами на роль темної речовини, загадкової речовини, яка становить близько 85% питання Всесвіту, але не взаємодіє зі світлом і майже невидимим для телескопів. Нейтрино – посланці з глибини простору. Виявлення нейтрино з рекордною енергією, близько 220 мільйонів електронів, вольтів, стало справжнім відчуттям. Ці частинки, як відомо, утворюються в результаті різних процесів, включаючи ядерний синтез у вибухах Сонця та наднової. Однак енергія виявлених нейтрино значно перевищує енергію, яку можна пояснити цими процесами. Саме тут гіпотеза про входи входить у гру. Відповідно до цієї гіпотези, вибухи МКБ можуть генерувати потоки високоенергетичних нейтрино. Теорія Хокінга прогнозує, що з часом чорні діри схудають і енергію, випромінюють частинки, включаючи нейтрино. Якщо МКБ вибухає, то вони можуть кинути величезні потоки цих частинок у космос, деякі з яких можуть досягти Землі. Зв'язок між нейтрино та темною речовиною – революційний поворот.
Найбільш хвилююча перспектива полягає в тому, що відкриття зв'язку між нейтрино та первинними чорними дірками може розгадати дві основні таємниці сучасної фізики. Якщо виявиться, що первісні чорні діри справді є джерелом високоенергетичних нейтрино, то це дасть переконливі докази їх існування і, можливо, навіть дозволить визначити їх розподіл у Всесвіті. Більше того, це може пролити світло на природу темної речовини. Якщо МКБ є основним компонентом темної речовини, то їх розподіл у Всесвіті буде відповідати розподілу темної речовини, яку можна спостерігати за допомогою гравітаційних лінз та інших методів. Скептицизм та виклики – необхідний тест гіпотези. Незважаючи на захоплюючі перспективи, гіпотеза про МКБ як джерела нейтрино стикається з низкою дзвінків та скептицизму. Як справедливо зазначають деякі вчені, відсутність пов'язаних гамма-променів, які супроводжувались вибухом МКБ, викликає питання. Чому ми їх не бачимо? Однак слід враховувати, що гамма-промені можуть бути поглинені міжзоряним середовищем, особливо в центрі галактики, де передбачається, що може бути висока концентрація первісних чорних дірок. Крім того, слід враховувати, що енергія первісного вибуху чорної діри може бути розподілена таким чином, що більша частина енергії вивільняється у вигляді нейтрино, а не у вигляді гамма-променів. Що далі? По дорозі до розгадування таємниці. Для підтвердження гіпотези про МКБ як джерела нейтрино необхідні подальші дослідження. Важливо зібрати більше даних про нейтрино з високою енергією та спробувати визначити їх джерело. Для цього знадобиться більш чутливі детектори нейтрино та більш точні методи аналізу даних. Крім того, необхідно провести теоретичні дослідження, щоб краще зрозуміти фізику вибухів МКБ та їх вплив на навколишнє середовище. Важливо розробити більш точні моделі розподілу PCD у Всесвіті та їх взаємодію з нейтрино. Я впевнений, що подальші дослідження в цій галузі призведуть до нових захоплюючих відкриттів і допоможуть нам краще зрозуміти природу Всесвіту. Це, як мені здається, є однією з найперспективніших областей сучасної астрофізики. Ми перебуваємо на межі революційного прориву, який міг би змінити наше розуміння темної речовини, чорних дірок та самої природи просторового часу. Особисті думки. Мене особливо вражає елегантність цієї ідеї. Поєднання, здавалося б, абсолютно різних областей фізики, астрономії нейтрино та космології темної речовини в єдину картину. Це нагадує мені про те, як часто в науці це найнесподіваніші зв'язки, які є найбільш плідними.
Я пам'ятаю, як у свої шкільні роки, захоплюючись класичною фізикою, я абсолютно не мав уявлення, наскільки це буде пов'язано з квантовою механікою. А тепер, спостерігаючи за розвитком науки, я переконаний, що найцікавіші відкриття ще не попереду. Я сподіваюся мати можливість слідувати розвитку цієї галузі і, можливо, навіть сприяти її вивченню.